Не казав, я люблю, ти просто був поруч, ти не обіцяв, ти просто робив твої руки, як броня твій погляд, як компас, Твоя є гучніша за будь-які слова. Батько – це не просто слова, це опора у темряві і сіду вночі Він тримає нас міцно, коли все валиться. Його сила це любов, що ніколи не вмирає. Я пам'ятаю, як ти мав, чекав, як не питав, просто вірив, як не ламав, просто тримав. Ти не був ідеальним, і я не просив Бо ти по справжнім і цього було досить твої кроки Я чую їх у собі, твій голос, я ношу в тиші твоя сила, це те, що я беру з собою На кожен фронт, у кожну ніч і Якщо мене спитають, хто навчив мене стояти, я скажу батько Без пафосу, без сліз просто батько Батько, Без сліз, просто батько. Я люблю, ти просто був поруч, ти не обіцяв, ти просто робив твої руки, як броня, твій погляд, як компас, твоя тиша гучніша за будь-які слова. Батько, це не просто слова, це опора у темряві і світло вночі. Він тримає нас міцно, коли все валиться. Його сила це любов, що ніколи не вмирає. Я пам'ятаю, як ти мовчик чекав, як не питав, просто вірив, як не ламав, просто тримав Ти не був ідеальним, і я не просив, бо ти був справжнім, і цього було досить твої кроки, Я чую їх у собі, ти ріхолс, я нашу тиші твоя сила, це те, що я яру собор на кожен фронту кожна ніч. Якщо мене спитають, я не просив, бо ти був справжніх, і цього по... Батько, пасто, батько, без пафосу, без сліз, пасто, батько, батько, батько.